Доброго-доброго ранку! Сьогодні з вами я, Катерина Мілютенко, бізнес-тренер компанії BogushTime, і сьогодні я з вами хочу поговорити про таку дуже-дуже, на мій погляд, важливу тему, як відповідальність. Так, відповідальність. Що це таке? Одне із означень слова відповідальності є сфера впливу. Тобто, що значить? Це значить, що відповідальність – це те, що ми можемо зробити в будь-якій, в будь-якій області нашого життя. Тобто, якщо я можу вирощувати квіти, щоб вони були в мене на підвіконні, це моя сфера відповідальності. Якщо я можу доглядати за якоюсь хатньою тваринкою, це може бути песик або може бути кіт, це моя сфера відповідальності. Якщо я можу допомогти моєму другу з якоюсь проблемою, з якоюсь задачею справитись, це моя сфера відповідальності. Якщо я можу зробити якусь задачу на моїй роботі, в моїй, в моїй частці відповідальності, робочої відповідальності, це моя відповідальність. Доброго-доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. Якщо я можу зробити цю задачу серед своєї робочої сфери відповідальності і не роблю її, це моя відповідальність. Бачите, яке дуже, дуже цікаве слово, яке охоплює повністю наше життя, я би сказала, що вздовж і впоперек, дійсно. Вона охоплює кожну хвилинку, кожну частинку нашого життя, тільки ця відповідальність, вона видозмінюється відповідно до сфери нашого життя. Доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. Дуже цікава відповідальність між батьками. Я, як донька, маю відповідальність за своїх батьків. А для того, щоб вони себе класно почували, класно зараз відчували, як батьки. І батьки мають таку ж відповідальність до мене, до своєї доньки, для того, щоб зі мною все було окей. Зараз, на даному етапі мого життя, вже не в емоційному плані більш за все. Але в дитинстві у батьків наших перед нами була сто відсотків відповідальність. Це сто відсотків того, щоб ми виросли і ми далі собі росли, так? Росли певною, певними людьми, з певною, з, з певними думками, з певними діями, з певним середовищем. І потім навчилися формувати навколо себе класне середовище, те середовище, яке б давало нам можливість розвиватися. І тут дуже цікава штука. От саме в момент дорослішання таке відчуття, що ми перебираємо ті сто відсотків відповідальності від батьків на себе. І вони ніби як пісочний годинник перетікають. Тобто отут було сто відсотків відповідальності батьків за нас, які починають перетікати в сто відсотків відповідальності нас за себе самостійно. Тож, основну ідею, яку я хочу зараз вам донести, про те, що насправді там, де немає відповідальності, немає життя. Тому що, ну, і відповідальність звучить, бачите, я почала говорити відповідальність і почала тайм-менеджмент зарядку із означення, яке мені дуже сподобалось, яке мені імпонує саме через те, що, ну, дійсно воно так і є, якщо починати розбиратися. Я повторю його, що відповідальність – це вплив на сфери життя. Вплив на сфери життя. Будь-яку, в будь-якій області, так? Тобто це застосовується і до фізичної, те, що зв'язано з нашим тілом, сфери життя, і до особистісної, те, що зв'язано більше з нашим розумом, і до бізнесу, і до сім'ї, і до суспільної діяльності нашої, і до якихось принципових задач, які нам потрібні, так, без яких ми не будемо жити. Тобто, дійсно, це е, таке поняття відповідальність, воно всеохоплююче, і якщо задуматись, воно інколи навіть страшить. Страшить, е, а як так, а чому стільки багато, а, а я не хочу. Ну, тобто, дійсно відбуваються от такі ідеї приходять, коли ти починаєш розуміти, що там вийти на вулицю сьогодні і подихати свіжим повітрям, просто прогулятися для самопочуття мого як людини, це моя відповідальність. Лягти спати сьогодні, а не завтра, для того, щоб виспатись, це моя відповідальність.
сісти і виконати всі заплановані завдання, які від мене очікують. Це моя відповідальність. Тобто, куди не глянь, скрізь життя пронизане відповідальністю. Це страшить, але це окриляє. З іншого боку, це окриляє. Це дає можливість зрозуміти, подивитися, побачити, що, що ми багато чого можемо змінити, якщо нам щось не подобається. Тому сьогодні я ще раз проговорю означення слова відповідальність, в якому ми з вами зараз, в цьому контексті, ми його зараз розглядаємо. Це вплив на сфери, тобто відповідальність – це можливість нашого впливу. І хотіла б, щоб ви сьогодні поглянули на свою відповідальність, як мінімум, по шести ключовим, шести ключовим областям нашого життя. Я їх для вас зараз повторюю. Це фізична, зв'язана з нашим тілом. Це бізнес-сфера, зв'язана з нашою роботою. Це особистісна сфера, зв'язана з нашим розвитком, розумінням себе, бажанням створити кращого себе. Це наша сімейна сфера, це наша суспільна сфера і це наша принципова або духовна сфера. А на нашому Ютубі ви точно зможете знайти пояснення від Людмили Богуш, більш детальне пояснення цих шести ключових областей. Підписуйтесь, будь ласка, дивіться, переглядайте, тому що це важлива інформація. Саме так ми, саме так ми навчаємо вас планувати своє життя, саме так ми навчаємо вас дивитися на своє життя для того, щоб розуміти, де, звідки знайти баланс, як його віднайти, де у нас є потенціал не розкритий ще нами, і де нам потрібно підкрутити свою відповідальність для того, щоб підняти на потрібний для нас рівень життя саме цю ключову сферу життя. А, тож, я прошу вас сьогодні поглянути на своє життя по ось цим шести ключовим сферам, подивитися, де саме потрібно, куди саме потрібно звернути вашу увагу, куди потрібно більше е, більше вашого наміру для того, щоб підняти на певний рівень ваше життя. Е, тому що, тому що маючи класного себе в класному ем, настрої, із класними планами, із гарною сім'єю, а на це потрібен час, із гарними друзями, а на це, звісно ж, також потрібен час, нам з вами потрібно дивитися на ці сфери і бачити, куди потрібно направляти свою увагу, своє бажання для того, щоб бути кращим. І пам'ятаєте, для того, щоб дійсно відчувати себе класно, потрібне класне оточення. Тож, є така фішка, в той момент, коли ви починаєте працювати над собою, коли ви починаєте впорядковувати своє життя, ваше оточення також впорядковується і починає змінюватись. Змінюватись, звісно ж, на кращу сторону особисто для вас. А, тому вже підходить наш час до кінця, тож я повторю бажання моє і прохання до вас, і настанову на сьогодні. Це перше, подивитись на свою відповідальність по шести ключовим сферам життя. Друге, друге. Як завжди, я вас прошу сьогодні скласти список справ на сьогодні, тих, які ви хочете, щоб були виконані, і тих, які ви вже комусь пообіцяли, що будуть виконані. Далі проставте до них е, тайм-калькуляцію. Проставте до них пріоритет важливий, який потрібно, щоб сьогодні було виконано, можу делегувати, або той, який сьогодні саме неважливо, так, цей пріоритет. І сформуйте для себе маршрут дня, для того, щоб була картинка, і ви до неї повертались і пам'ятали саме картинку, тому що ми картинками дивимось. І обов'язково не забудьте написати в своєму списку задач задачі для свого навчання і задачі для себе. Тому не філоньте, а напишіть сьогодні список задач. І дійсно ви побачите про те, що е, життя зміниться.
Життя зміниться. До речі, якщо ви ще не були з нами на Тайм-менеджмент квесті двадцять першому, нова група в нас стартує в понеділок. Тобто у вас є ще всі шанси, їх більше ніж сто відсотків потрапити в групу, тому що ще є місця для того, щоб разом з нами протягом двадцяти одного дня впроваджувати планування вашого дня, кращого вашого дня. І кожен день буде кращий день. Впроваджувати планування в своє життя, змінювати і налаштовувати ось той баланс, про який я почала говорити, брати відповідальність за своє життя в першу чергу, і потім, звісно ж, ця відповідальність буде поширюватись на все ваше оточення, тому що ви будете прикладом того, як має бути, того, як потрібно планувати життя, того, як потрібно досягати своїх мрій. А цього всього ми вас вчимо в групі разом з вами. І разом з вами радіємо, коли ви їх досягаєте. Тому доєднуйтесь до наступної групи. Вона, повторюю, запускається в понеділок, шостого лютого. До речі, якщо в понеділок шосте лютого, сьогодні середа, сьогодні перше люте, тому я вас вітаю всіх з першим днем останнього місяця зими. І ми чекаємо, чекаємо весни. Я вас, я бажаю вам, щоб цей останній місяць зими був найщиріший, найтепліший, на емоції класні, для того, щоб ви дійсно почали жити на повну катушку. Для того, щоб ви дійсно отримали кайф від кожного дня і кожного моменту вашого життя. Тому підсумовую і нагадую, що відповідальність – це сфера нашого впливу. Будь ласка, погляньте, візьміть відповідальність і погляньте на свої шість ключових областей: фізична, особистісна, духовна, сімейна, бізнес-задачі і суспільна. А, друге. Складіть на сьогодні список задач, які необхідно з вашої точки зору зробити і які вже ви комусь пообіцяли. Не забудьте в цей список задач внести задачі для вашого навчання, особистісна сфера, угу.
І не забудьте внести особисті задачі. Сюди може заходити і сімейна ключова область, і фізична ключова область, і духовна ключова область. Так? Тобто погляньте, і суспільна навіть ключова область може забігти в суспільні задачі, в свої задачі, да? Особисті задачі. Тому давайте жити від сьогодні своїм класним, найкращим життям. Всім па-па! Зустрінемось з вами на тайм-менеджмент зарядці або на наших заходах. Гарного дня!